Поговоримо про сейфи. Актуалочка. Як обрати, де встановити, чому такі важливі стандарти сертифікації? Підпишись на наш канал та підтримай нас своїми вподобайками. У цьому огляді практичні рекомендації та демонстрація різнопланових моделей сучасних сейфів. Покрокова схема підбору сейфа стартує з пункту, де буде встановлений сейф. В квартирі, в офісі, приватному будинку, ну і саме основне, чи є там сигналізація або охорона. Далі необхідно візуалізувати, що буде зберігатися в сейфі. Документи, цінності, гроші, електроніка, печатки або зброя. Тоді визначитися, який тип захисту сейфа є бажаним для вас. Вогнестійкий, зламостійкий і вогнезламостійкий. І от тепер обрати розмір сейфа. А наостанок залишається прийняти рішення щодо типу замка. Ключовий, електронний кодовий, механічний кодовий або комбінований. Ось і все. Ви обрали свій сейф, але ми вас ще не відпускаємо. Почекайте, прокачаємо вас теоретично і запропонуємо кілька кльових варіантів домашніх сейфів на усі випадки життя. Сейф – це захисне обладнання. Сучасний якісний сейф обов'язково має бути відмічений сертифікатом EN 11431, EN 14450. Тому найперша рекомендація – шукайте на обраному сейфі металевий шильдик, що документально підтверджує якість сейфа та відповідність європейським нормам. Крім того, там же мають бути вказані назва моделі, серійний номер, маса та дата виготовлення сейфа. За стандартом ДСТУ EN 11431 сейфи та сховища поділяються на 14 класів від 0 до 13. Чим вища ця цифра, тим надійнішим є сейф і складніша його конструкція. Наприклад, нульовий клас. Такі сейфи не мають особливого захисту і є базовими. Зазвичай використовуються в домашніх умовах, аби убезпечити вміст від дітей чи сторонніх осіб, яких ви запрошуєте в свою оселю добровільно. Домашня робітниця, репетитор, сантехнік, ваші приятелі або однокласники дітей. У порівнянні клас 5 – це вже категорія банківських сейфів, де товщина стінок від 80 мм, а вага від 500 кг із двома-трьома ключовими або кодовими замками найвищого класу. Клас 6 і вище – то вже добермани у світі сейфів, найбільш захищені з усіх точок зору конструкції. Як правило, це високі габаритні моделі вагою від 1 тонни і товщиною стінок сталі від 100 мм. Вони можуть мати і такі ексклюзивні фішки, як біометричні замки із скануванням сітківки ока.
Ви маєте раціонально оцінювати вартість того, що ви збираєтеся зберігати у сейфі, і обрати оптимальний для домашнього користування. Ясна річ, що банківський сейф супер захищений і, відповідно, дуже недешевий. Не варіант для того, щоб зберігати кілька купюр, свідоцтво про шлюб і перше пасмо волосся вашої дитини. Виробники сейфів радять орієнтуватися по ціні таким чином. Вартість сейфу має складати не менше 10% від вартості того, що там зберігається. Матеріальної мається на увазі. Зламостійкість сейфа – це характеристика, що показує рівень його захисту до зламу з певним або частковим доступом до вмісту. Вона залежить від конструкції, товщини стінки та замків і визначається лише після випробувань в спеціальних лабораторіях. Головною властивістю вогнетривких сейфів є їхня здатність зберігати свій вміст від дії вогню. Важливою особливістю цих сейфів є встановлена по периметру дверей спеціальної термострічки. Вона при високих температурах розширюється і ніби запечатує його, тим самим додатково захищає вміст. Вогнезламостійкі сейфи забезпечують підвищений ступінь безпеки вмісту, адже в них поєднані технології зламостійких і вогнестійких сейфів. Конструкція передбачає наявність подвійних металевих стінок корпусу з вогнетривких матеріалів посередині. Також у таких сейфах можлива наявність в будові і армованого бетону, який додатково здатен захистити схованку від зламу. Досить з вас теорії, перейдемо безпосередньо до демонстрації. Ось приклад меблевого негабаритного сейфа. Виглядає стильно та сучасно. Класно впишеться в інтер'єр офіса чи квартири, хоча він позиціонується як такий, який легко сховати десь у гардеробній, у шафі чи у тумбі. Є анкерні вузли для кріплення його до підлоги та стіни. Товщина металу корпусу 2 мм, товщина металу дверей 4 мм. Тут ригільна система, два активних хромованих ригеля діаметром 25 мм. Алмазна конструкція, кодовий електронний замок MySafe. Після покупки сейфа найперше варто замінити заводський код на особистий. Всередині дві секції. Загалом внутрішній об'єм 15 літрів, а вага 11 кілограмів. Доречно тут згадати, що виробники сейфів рекомендують сейфи вагою до 1000 кілограмів кріпити до підлоги чи стінки для запобігання, виносу сейфа. Наступний сейф теж невеликий, але прокачаний, здатний чинити опір і зламу, і вогню. Тут корпус і двері заповнені вогнозламостійким бетоном товщиною 55 мм, а вбудована ригельна система відрізняється тристороннім захистом. Крім того, у цій моделі стоїть кодовий сертифікований замок M-Lock Нідерланди і термострічка по периметру дверей Base F Німеччина. Є анкерні вузли для кріплення сейфа до підлоги. Внутрішній об'єм 20 літрів. Також є знімна полиця. А вага сейфа тут же 62 кг. Сейф того ж бренду Griffon, схожий за параметрами. Трохи нижча ціна, бо ця модель не є вогностійкою. Функціональний домашній сейф. Товщина захисного шару складає 25 мм. Ключова особливість сейфів серії HG – наповнення стінок фортифікаційним бетоном, що дозволяє в багато разів збільшити ступінь безпеки і підвищити рівень захисту від можливого зламу. Електронний кодовий замок Griffon Україна. Внутрішній об'єм 24,6 літрів, вага 58 кілограмів. Тепер покажемо вам дві моделі вогнетривких Griffon. Це ось цей FCL30K і FCL30E. У порівнянні зі зламостійким сейфом такі моделі значно легші і помітно дешевші. Вони максимально схожі між собою за параметрами. Основна відмінність – кодовий та ключовий замок. Тож ви справді маєте можливість обрати серед асортименту епіцентру сейф, який чітко до найменших деталей буде відповідати вашим запитам. Якщо попередні сейфи для вас замалі, то зверніть увагу на таку модель з категорії домашніх офісних сейфів висотою 65 см, а внутрішній об'єм складає 73,5 літра. Ну а вага цього вже красення 119 кілограмів. Товщина захисного шару 25 мм, товщина металу дверей 10 мм. Стінки заповнені фортифікаційним бетоном. Ригельна система тристоронньої дії. Хромовані активні ригелі, що обертаються. Діаметр ригеля 25 мм. Антизрізи з боку петель. Сталеві гартовані леговані пластини для захисту від висверлювання і вибивання замків та ригелів. Анкерні вузли для кріплення сейфа до підлоги або стіни. Знімна полиця, кодовий електронний замок Грифон. І для порівняння такий варіант: офісний сейф паритет висотою також 65 см. Фактично це металева шафа, яка закривається на ключ.
Отак. Внутрішній об'єм складає 93,5 літрів, а вага лише 21 кг. Товщина металу дверей і стінок 1,2 мм. Ригелі круглі, обертові, діаметром 16 мм. Однозначно, що для когось саме цей сейф, доступний по ціні, з достатнім внутрішнім об'ємом, стане оптимальним варіантом. І остання модель цього огляду – сейф для зброї Hunter GLT 125K. Покажемо вам, як виглядає сейф для зброї, тому що зараз попит на такі шафи, зрозуміло, зростає. Цей сейф призначений для зберігання травматичної та гладкоствольної зброї у кількості 4 одиниць, довжиною до 1100 мм. Тут також може поміститися і нарізна зброя типу автомат АК-74 з карабінами. Однак для більшої безпеки експерти рекомендують для зберігання нарізної зброї використовувати сертифіковані зламостійкі сейфи Griffon серії GE. У цього сейфа протизламна конструкція дверей, каса для зберігання набоїв та документів, кишені для розміщення засобів догляду за зброєю або магазинів, тримач-фіксатор під два шоломи, планка для навіски. Сейф оснащений пересувним магнітним ложементом. Додаткове обладнання розміщене на дверцятах і легко знімається. Товщина металу двері 2,4 мм, вага 22 кг. Анкерні вузли дозволяють закріпити сейф до стіни та підлоги, забезпечують надійну фіксацію на стаціонарному місці. Сейф оснащений сувальним замком, двома хромованими ригелями, що обертаються. До речі, один з сейфів ми розіграємо серед вас, наші любі глядачі. Щоб прийняти участь у розіграші, потрібно, як завжди, дуже мало зробити. А саме підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ай-яй-яй. Поставити лайк цьому відео, щоб нам було приємно. А також написати оригінальний змістовний коментар. Ну, наприклад, а де ж ви ховаєте свої гроші? Жартую. Переможця ми визначимо з допомогою рандомайзера через декілька тижнів. Бажаю всім успіху! На цьому у нас все. Приходьте в Епіцентр, тут вам допоможуть підібрати сейф. Асортимент домашніх сейфів у наших шоурумах до 60 моделей і ще плюс 300 під замовлення в онлайні. Бережіть себе і своє майно. Україна понад усе. Побачимось, коли побачимось. Па-па.